Ви коли-небудь чули слово ляйфірма? Ні. А тим часом це поняття стало символом надії, експлуатації і навіть розочарувань для тисяч людей у Німеччині. Що це таке? Як розпізнати ляйфірму, які підводні камені тут є? Коли ви вперше чуєте про ляйфірми, здається, що це чудова можливість знайти роботу. Вони пропонують гнучкі контракти, швидкий старт і обіцяють підтримку на всіх етапах. Але за цією гарною обгорткою часто ховається реальність, яка може виявитись зовсім не такою райдужною. Ляйфірма – це компанія, яка наймає вас офіційно, але здає ваші послуги в оренду іншим компаніям. По суті, ви працюєте для одного роботодавця, але отримуєте зарплату від іншого. Ця система здається зручною для бізнесу, але часто викликає суперечки саме серед працівників. Чому? Давайте розберемось. І тут ще один головний момент – зрозуміти, що є ляйфірми, а є просто рекрутингові компанії, які шукають працівників для інших компаній. І чим вони розрізняються, ми також поговоримо у цьому відео. Мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Якщо ви вперше на моєму каналі, трохи про мене, я живу в Німеччині з березня двадцять другого року, програмістка. Наразі є самозайнятою особою, в мене відкрите підприємство у Німеччині як розробниця веб-сайтів та як блогер. На моєму каналі дуже багато корисної інформації для біженців, просто цікавинки про Німеччину, а також дуже рекомендую подивитися одразу після цього відео серію відео про успішні історії українців, де я беру інтерв'ю у українців, яким вже вдалося у Німеччині чогось досягти, влаштуватись на роботу за професією, змінити параграф або навіть відкрити власний бізнес. Тож одразу після цього заходьте на цю серію відео. Також дуже вас попрошу одразу на початку поставити цьому відео вподобайку. Якщо не сподобається, ви можете завжди її відмінити та написати коментар в підтримку українського контенту, адже це неймовірно важливо зараз. Тож, з вас вподобайка, коментар, а ми починаємо. Наскільки розповсюджені ляйфірми у Німеччині? Ляйфірми – це велика досить частина німецького ринку праці. За даними дві тисячі двадцять третього року, майже дев'ятсот тисяч працівників у Німеччині працюють через ляйфірми. Це становить близько двох відсотків всього, всього ринку праці. Близько сімдесят відсотків таких працівників зайняті у виробничих галузях, логістиці та складських роботах. Найчастіше ляйфірми використовують великі концерни, як от Volkswagen, D H L та Amazon, а також багато автозаводів. Середня тривалість роботи через ляйфірму вісім-дванадцять місяців, після чого працівник або переходить до іншого контракту, або залишається без роботи. Найчастіше ляйфірми працюють у логістиці, виробництві, медичній сфері та навіть в офісах.
Але знаєте, де ситуація не гірша? У галузях, де потрібна саме фізична праця. Наприклад, на складах або в автозаводах працівники через ляйфірми часто працюють більше годин, ніж штатні співробітники, і отримують набагато менше. Про це ще ми поговоримо далі. Більшість працівників стикається з тим, що зарплата через ляйфірми значно нижча, ніж якби вони працювали безпосередньо на компанію. Наприклад, якщо ваша колега отримує вісімнадцять євро на годину, вам, як працівнику через ляйфірму, платитимуть лише мінімалку – дванадцять вісімдесят. До цього додаються обмежені соціальні гарантії, відсутність стабільності та часом незрозумілі умови контракту. Уявіть собі, ви працюєте пліч-опліч із постійним співробітником, але отримуєте менше. Ще одна проблема – це статус працівника другого сорту. Ви часто не маєте права брати участь у багатьох корпоративних заходах, не отримуєте бонусів, які надаються постійним співробітникам, і завжди знаходитесь під ризиком бути заміненим. Але є і хороші приклади. Не всі ляйфірми однакові. Є великі гравці, які дотримуються правил і пропонують гідні умови. Наприклад, такі компанії, як Randstad, Manpower Group, Adesso. Вони дають медичне страхування, оплачувані відпустки та навіть допомагають із розвитком кар'єри. Але знову ж таки, це радше виняток, ніж правило серед ляйфірм. Я, наприклад, мала справу з компанією Adesso і можу сказати, що от, наприклад, ту фірму, ляйфірму, яка тут у мене в місті знаходиться, і Adesso – це досить велика компанія, де знаходи-, вона знаходиться багато де, але в більшості в Баварії. І я можу сказати, що, наприклад, якщо тут в ляйфірмі, яка оформлює людей на заводи, вони просто навіть не спілкуються з тобою, вони вже готові тобі дати контракт на завод, то Adesso займається різн-, різними рівнями працівників. Навіть я проходила там співбесіду як фронтенд-розробники. Я вам можу сказати, що в Одесі і інший підхід до підбору персоналу. Вони дійсно підбирають під вимоги роботодавця так, щоб цей працівник там залишився. Це не просто конвейер, як звичайні ляйфірми, які набирають на заводи чи склади. І ось в Одесу, наприклад, співпрацювати навіть з цією Одеса не також і просто. Тож для фірми також можна судити, наскільки просто вони вам пропонують той чи інший контракт. Давайте розберемося, чому компанії великі і взагалі компанії звертаються до саме ляйфірм. Компанії, особливо великі, бачать у ляйфірми декілька переваг. Перше – це гнучкість. Бізнесу вигідніше найняти працівників через ляйфірму на короткий термін, ніж оформлювати їх у штат. Це зручно під час сезонного попиту, наприклад, у святкові періоди. Друге – це зниження витрат. Оформлення штатного працівника в Німеччині – це значні витрати на податки, на страхування, відпустки тощо. Через ляйфірму ці витрати значно нижчі. Третє – це відсутність зобов'язань.
Працівника, нанятого через ляйфірми, легше звільнити. Компанії не потрібно пояснювати причини чи виплачувати компенсації. Четверте – це економія часу. Ляйфірма бере на себе весь процес підбору, оформлення та навчання персоналу, тож не треба вла-, витрачати власні ресурси компанії для пошуку працівників. Давайте розберемося, як розпізнати ляйфірму, тому що є просто рекрутингові компанії і вони трошки відрізняються. Ляйфірма. Якщо вам пропонують роботу, але ви не впевнені, що це пряма вакансія, зверніть увагу на такі ознаки. А саме, назва компанії в трудовому договорі не збігається з назвою місця, де ви працюватимете. У договорі є фраза на кшталт Zeitarbeit, Arbeitnehmerüberlassung або Leiharbeit. Також вам пропонують короткостроковий контракт із можливістю продовження, але без гарантій. Зарплата, яку вам пропонують, значно нижча за ринкову для цієї позиції. Умови, які пропонують ляйфірми в Німеччині, можуть сильно відрізнятися залежно від фірми, галузі та конкретної вакансії. Ось, наприклад, ключові аспекти. Оплата за вакансію. Я бачила в телеграм-каналах, де пропонують вакансію за гроші. Більшість ляйфірм не беруть безпосередньо гроші за вакансію від працівників, оскільки в Німеччині це заборонено законом. Витрати на послуги ляйфірми покриває роботодавець, який укладає договор із фірмою. Якщо вам пропонують заплатити за можливість працевлаштування, це red flag, це червоний прапорець, який вказує на недобросовісну організацію. Наступне – це процент від зарплати. Працівники, оформлені через ляйфірму, найчастіше отримують менше, ніж ті, хто працевлаштований безпосередньо в компанії. Це пов'язано з тим, що ляйфірма утримує частину зарплати працівника. Різниця може становити від десяти до тридцяти відсотків в залежності від угоди з ляйфірмою та компанією-замовником. Утім, ці умови завжди прописані в контракті і працівник має змогу з ними ознайомитись. Наприклад, типові умови, які пропонують ляйфірми, це погодинна ставка. У багатьох випадках працівники отримують погодинну оплату, яка може бути близькою до мінімальної заробітної плати. Зараз це дванадцять вісімдесят два євро на годину. Але для певних галузей, наприклад, технічні спеціальності, вона може бути значно вищою. Друге – це контракт із терміном. Багато ляйфірм пропонують тимчасові контракти, наприклад, на декілька місяців, із можливістю продовження або переходу на постійне місце роботи в компанії замовника. Наступне – це відсутність гарантій стабільності. Оскільки працевлаштування тимчасове, працівники часто не отримують повного соціального пакету, наприклад, премії, додаткові відпустки, відпустки в принципі тощо.
Четверте – це пільги та бонуси. Деякі ляйфірми пропонують додаткові пільги, як от оплату проїзду чи тимчасове житло, щоб зробити умови більш привабливими. Але тут дуже уважно подивіться моє відео про експлуатацію. П'яте – це неповний робочий день. У деяких випадках ляйфірми надають роботу за скороченим графіком або позмінну зайнятість, що може бути зручним для студентів, працівників із додатковими зобов'язаннями або одиноких батьків. Деякі компанії в Німеччині віддають перевагу найму працівників виключно через ляйфірми для певних позицій. Наприклад, Amazon активно використовує цей підхід для роботи на своїх складах, де більшість працівників працюють лише тимчасово. Автомобільні гіганти, такі як B M W та Volkswagen, наймають переважну кількість некваліфікованих робітників через посередників, що дозволяє їм знизити витрати та зберегти гнучкість. Подібну стратегію використовують і логістичні компанії, як D H L, які залучають тимчасових працівників через ляйфірми саме під час святкових піків, коли навантаження на склади значно зростає. На жаль, Німеччина має низький рівень контролю за ляйфірмами, що дозволяє деяким із них обходити правила. Наприклад, є випадки, коли працівники не отримують оплату за понаднормову роботу, а їхні умови контракту змінювалися без попередження. І ось тут стає очевидним, якщо ви плануєте працювати через ляйфірми, вам потрібно бути дуже обережним. Перевіряйте відгуки компанії в інтернеті, наприклад, на сайті Kununu. Звертайте увагу на умови контракту, питайте про соціальні гарантії та зарплату. І пам'ятайте, не всі компанії, які працюють через ляйфірми, однаково погані. Великі виробництва, як от B M W чи Siemens, часто співпрацюють із перевіреними ляйфірмами, що можуть забезпечити працівникам гідні умови. Але один із найголовніших пунктів – це обов'язково читайте контракт. Дайте, дайте собі час почитати, перекласти контракт. Коли ви шукаєте роботу, пам'ятайте, хороший роботодавець завжди зацікавлений в тому, щоб його співробітники були задоволені. А фірма, яка не дотримується правил, навпаки, лише використовує ваші ресурси. Ляйфірми в Німеччині – це частина реальності, на жаль, яку не можна ігнорувати. Вони надають роботу, але часто за ціною, яку ви не бачите одразу. Низька зарплата, відсутність стабільності і слабкий соціальний захист. Якщо ви вирішили скористатися такою можливістю, ретельно перевіряйте умови і думайте про майбутнє. Ще один момент, якщо ви погодитесь працювати через ляйфірму, будьте уважні. Якщо у вас тимчасовий контракт, то ви не зможете перейти на іншу вид візи, не зможете змінити двадцять четвертий параграф. Тому ляйфірма це може бути як перша робота, якщо ви хочете такої можливості скористатися, але вона не дає жодних гарантій, і це чисто просто напрацювати якийсь досвід або заробити грошей. Напишіть мені в коментарях, як ви ставитеся до ляйфірм і чи готові ви працювати на таких умовах. Буде дуже цікаво почитати ваші думки в коментарях. В мене на цьому все. Дякую, що додивилися це відео До кінця. Якщо залишились питання, пишіть в коментарях, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, дивіться інші відео і побачимось у наступних. Чус!